Слава Україні! Триває 278-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог здійснив близько 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільних об'єктах. Зберігається загроза завдання противником ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури в глибині території України. Зокрема, ворог утримує в готовності авіаційне угруповання та кораблі-носії крилатих ракет. На Слобожанському напрямку російські окупанти обстріляли з мінометів та реактивної артилерії райони населених пунктів Козача Лопань, Стрілеча, Огірцеве, Бударки та Чугунівка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону раніше зайнятих рубежів. Здійснив обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Куп'янськ, Табаївка, Крохмальне і Берестове на Харківщині. Підтримуємо Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!